Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай мене уважно і повтори, як я. П. Повтори ще раз. П. Звук П називається приголосний. На відміну від голосних звуків, ми не зможемо його проспівати, а вимовляємо його коротко. П. А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А зараз подивись на екран і побачиш букву П. Порахуй усі букви П. Скільки ти нарахував? Тепер я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук П. А П У П Е П. Звук П ми часто чуємо у словах. Послухай. Помідор, павук, печиво, панда. Повтори ці слова. Але звук П може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де заховався звук П? На початку, всередині чи в кінці слова? Починаємо грати. Слухай.
Павук. Де заховався звук П? Так, на початку слова. Капуста. А тепер де? Так, всередині слова. Суп. А тепер де заховався звук П? Так, в кінці слова. Супер! А щоб запам'ятати букву П, виклади її з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати з тобою нові букви і звуки. А поки що пиши букву П. Вимовляй звук П. Та пригадуй слова зі звуком П.